Відтепер в Cashalot ви можете приймати платежі від своїх клієнтів, використовуючи сервіс Monobank. Ця функція доступна для зареєстрованих користувачів у бухгалтерському кабінеті fop.monobank.ua. До сплати з боку клієнтів приймаються платіжні картки будь-яких банків. Для того, щоб розпочати використовувати сервіс, необхідно попередньо виконати налаштування в кабінеті користувача Cashalot. В кабінеті користувача перейдіть в розділ «Мій бізнес», Налаштування, Налаштування платіжного сервісу Monobank. Оберіть господарську одиницю, для якої слід виконати налаштування. В полі «Токен» введіть авторизаційний токен. Важливо! Авторизаційний токен необхідно отримати у особистому кабінеті Monobank. В полі «Період дії рахунку» оберіть час, протягом якого виставлений рахунок буде дійсним. Збережіть виконані налаштування. Тепер можна переходити до проведення розрахункових операцій. Для цього у робочому місці касира у відкритій зміні натисніть кнопку «Новий чек». Додайте в перелік всі потрібні товари або послуги і оберіть тип оплати «Monobank». Натисніть кнопку «Провести оплату». Вкажіть варіант передачі посилання на сплату рахунку вашому клієнту, наприклад, e-mail. Заповніть всі необхідні поля і натисніть ОК. За допомогою сервісу формується посилання на рахунок, який клієнт може оплатити банківською карткою через QR-код або перейшовши за посиланням, яке можна відправити клієнту на електронну адресу або у SMS-повідомленні за наявності відповідних налаштувань. Відеоінструкції з налаштувань ви можете знайти в описі під цим відео. Після цього посилання на сплату рахунку буде надіслано клієнту на вказану електронну пошту. Функція фіскалізації буде недоступною до моменту сплати покупцем. Під час очікування оплати можна проводити інші розрахункові операції, а поточний чек відкласти. Його буде збережено в розділі «Відкладені чеки». Клієнт отримає на електронну пошту листа з посиланням, де він здійснює оплату. Щоб перевірити статус оплати рахунка, перейдіть в розділ «Відкладені чеки» та натисніть кнопку справа. Для реєстрації розрахункової операції відкрийте чек і зареєструйте. Також по чекам, які оплачені з використанням сервісу Monobank, можна виконати повернення. Перейдіть в розділ «Операції», «Історія операцій», знайдіть потрібний чек і натисніть кнопку «Повернути». Оберіть «Повернення через сервіс Monobank». Натисніть кнопку «Провести оплату». Повернення коштів відбувається автоматично. І після вдалої операції видатковий чек реєструється із занесенням до нього всієї інформації по даній транзакції.